Вітаю вас, шановні глядачі! Слава Україні! Вже на порозі зимові свята, а там не за горами й весняні. Тому попереду ще чимало приводів спекти ароматні імбирні пряники. Чи то на подарунок, чи то самим посмакувати, чи то під розпис. Тому сьогодні готуємо імбирні прянички без меду. Чому починаю я саме з цього рецепту? Бо вони більш універсальні. Чимало людей мають алергію на мед, і набагато безпечніше і спокійніше презентувати комусь такий подарунок, якщо точно знаєш, що він нікому не нашкодить. Рецепт дуже простий, відомий, і я допоможу розібратися у всіх можливих складнощах, а також, як і завжди, продемонструю вам свої факапи. Тож дивіться до кінця, буде багато корисного. Тож давайте починати. Набір інгредієнтів дуже простий. Всі деталі і подробиці будуть внизу в описі. Єдине, що скажу одразу, я завжди додаю багато прянощів, але ви можете додавати лише свої улюблені, або навіть взагалі нічого не додавати, окрім, припустимо, ваніліну. Для початку нам треба зробити карамель, або точніше розтопити цукор. Візьміть пательню або каструлю і бажано з товстим дном. Принцип такий: треба поволі, обережно розтопити весь цукор, але так, щоб він не згорів. Єдине, що для цього треба робити, просто постійно його помішувати і перевіряти. Перші хвилин п'ять-шість нічого не відбувається взагалі, але потім потроху цукор починає танути, і ви бачите це на дні каструлі або пательні. І ось від цього моменту вже, будь ласка, далеко не відходьте. Щоб цукор розтопився рівномірно, його треба постійно і дуже ретельно перемішувати. Я покажу вам весь процес детально і в динаміці, тому вам буде дуже легко це повторити. Спершу цукор візьметься у вас такими грудочками, це так само нормально, продовжуйте ретельно перемішувати, не збільшуйте вогонь, не поспішайте. Вже за пару хвилин цукор почне темнішати, жовтішати, і на дні почне з'являтися янтарна карамель. В мене, до речі, питання. Російською ось цей процес або продукт називається жжоний сахар. Перекладач переклав мені це як палений цукор, але, здається, щось не те. Якщо хтось знає, як це правильно по-кондитерському називається українською, будь ласка, напишіть в коментарях. Ось на цьому етапі я вже зменшую вогонь майже до мінімального, щоб не перегріти карамель, щоб вона не почала гірчити. Залишкового тепла при постійному помішуванні буде достатньо, щоб все розтопити остаточно. Ось так виглядає правильна карамель, і має вона насичений бурштиновий колір. Саме тепер до карамелі ми додаємо окроп.
Будь ласка, візьміть для цього довгу лопатку або ложку, бо карамель на цьому етапі шипить, піниться, бризкається. Будьте дуже обережні, бо це дуже гаряче і це набагато вища температура, ніж сто градусів. Коли додали всю воду, дуже ретельно перемішайте, щоб маса стала однорідною. Після того додавайте соду, сіль, масло вершкове та прянощі спеції, які ви обрали. Порядок додавання не має великого значення, але майте на увазі, що після додавання у соди у будь-яку хвилину маса почне дуже сильно пінитися і збільшуватися в об'ємі. Ось так це виглядає, тому беріть посуд з високими стінками. Тепер масу треба прибрати з вогню і дати їй охолонути. Щоб пришвидшити охолодження, можете перекласти масу в інший посуд, але не пластиковий. Коли маса трохи охолола, можна додавати яйце. Тепер його треба дуже ретельно вмішати і можна переходити до додавання борошна. Борошно треба просіяти. Взяти можете пшеничне, біле, вищого гатунку. Я зазвичай його міксую, припустимо, мені потрібно тут вісімсот-дев'ятсот грамів пшеничного борошна, і я з них десь сто п'ятдесят-двісті додаю або спельтове, або навіть житнє. Замішувати тісто можна прямо в цій каструлі, де ви робили карамель. На початку зручно це робити вінчиком. І робити це бажано, поки ще маса гаряча. Тоді легше буде відстежити необхідну консистенцію. Коли вінчиком вже важко стало перемішувати, тоді беремо ложку. Або, звісно, якщо у вас є комбайн, кухонний міксер, ви можете використовувати насадку крюк для цього. Як і завжди, я не рекомендую додавати все борошно одразу. Додайте спочатку грамів сімсот, а потім продовжуйте заміс вже на столі. Трошки припорошіть стіл або килимок і потім ще трошки зверху на тісто. І поступово замішуйте ручками. Будьте обережні, бо воно може бути ще досить гаряче. І тепер ще один важливий пункт – не додавайте зайвого борошна. У вас його може піти навіть менше, ніж вказано в рецепті. І якщо ви перекладете, тобто додасте забагато борошна, це буде дуже важко виправити потім. Набагато краще не додати борошна, а потім за необхідності вже відкоригувати консистенцію після того, як тісто визріє. Тісто для пряників має вийти дуже м'яким і навіть липким, але трошки. Тож зупиніться, будь ласка, саме на стадії трохи липкувате.
Після того підготуйте пакет або плівку і добре герметично запакуйте тісто. В такому вигляді воно у вас має перепочити в холодильнику мінімум вісім-десять годин, тобто хоча б ніч, а краще добу. Більше того, ви можете замісити тісто прямо сьогодні, а напекти з нього пряників аж за місяць. Воно чудово зберігається в холодильнику чотири-шість тижнів. Ну і, звісно, так само можна відправити в морозилку, якщо вам треба на подовше. Ну а я витягую з холодильника тісто, яке приготувала заздалегідь, і пектиму зараз з нього. Тісто краще використовувати частинами, бо якщо воно полежить в теплі, з ним буде важкувато працювати. Тоді воно починає деформуватися та танути. І якщо в мене обмаль часу, то я трохи розімну його теплими руками. Якщо є десять-п'ятнадцять хвилин, то достаньте його з холодильника заздалегідь. Ви можете розкачувати тісто спочатку на столі, а потім переносити його вже на деко, а можете розкачувати одразу на силіконовому папері, або на тефлоновому, або на пергаменті. Коли тісто вже трохи пом'якшало, беремо качалку та розкачуємо його. Я рекомендую товщину десь біля трьох міліметрів. Щоб розкачати тісто рівномірно, можна використовувати спеціальні качалки з обмежувачами. Але я якось на око. Тепер вирізаємо вирубками тісто і потім відправимо його випікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів десь хвилин на вісім в середньому. Але то вже ви зорієнтуєтеся по своїй духовці. Якщо вирубка відрізала десь трошки нерівно тісто, це можна легко підправити ножем. В духовці важливо тісто не перетримати. У вас час випічки може бути сім чи десять хвилин. Я поки що нічого поганого не підозрюю, але ми наближаємося до фіаско цього відео. І поки ми чекаємо на пряничний факап, прошу вас звернути увагу на рецепт штолену в кутку екрану. Це просто надзвичайно смачний сирний штолен, який я завжди готую на зимові свята. І обов'язково печу його з запасом на подарунки. І що тут у нас по пташечках? Одразу скажу, що пряники я печу вже дуже багато років, і я ще жодного <laughs> разу в житті не бачила такого результату у себе. Але я вже помітила, що найбільша кількість провалів трапляється саме коли я щось знімаю. Пряники сильно деформувалися в духовці, поверхня в них якась бугриста, нерівна. І якби я це пекла просто з дитиною для дитини, я б, може, і уваги не звернула, але на подарунок або тим більш для гламурного відео не підходить. То що ж трапилось?
Коли я розрізала тісто з холодильника, я не помітила якусь дивну структуру його всередині. Це виглядає як недоміс. І моє припущення, що таке трапилось через борошно, яке ще жодного разу не використовувала для пряників. Ще ніколи з таким не стикалася і більш не знаю, на що грішити. Тому до наступної порції відрізаного тіста з холодильника я додала чайну ложечку молока, добре вимісила його і зараз пектиму ще раз. Подивимося, чим закінчиться такий експеримент. Так, ну це вже значне покращення. Дивіться, пряничок вийшов рівнесенький, гладесенький, чудово підходить під розпис. Тож, причину виявлено, невдачу виправлено, дякувати моїй підтримці, що була на кухні. І ще один маленький нюанс. Якщо прянички трохи пороздувалися, а вам їх розписувати, можна зробити їх більш пласкими. Поки вони гарячі, просто обережно притисніть їх дошкою. Так поверхня вийде більш рівною. Тепер дайте їм повністю охолонути бажано ніч, і вже після того можна розмальовувати. Я для надійності вирішила зробити ще одну невеличку партію спекти, подивитися, чи справді працює вимішування і додавання невеликої кількості молока. Але щоб у вас такої зайвої мороки не було, будь ласка, використовуйте перевірене борошно. І не додавайте зайвого, не забивайте тісто борошном, це особливо важливо. Так, ну третя партія так само вийшла гарна, прянички ідеальні, рівнесенькі, супер. Тепер я нарешті задоволена і можу з чистим сумлінням виставляти ролик на ютубі. Зберігаються ці пряники довго, спокійно лежать кілька місяців у закритій коробці або у щільно закручених подарункових пакетиках. Я сподіваюся, цей рецепт стане вам в нагоді. Якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях, я завжди відповідаю всім. Обов'язково підпишіться на канал, бо я ще розповідатиму на цьому каналі, як прянички розписувати, як робити правильно айсинг або глазур, як зробити прянички на меду і таке інше. Впевнена, що буде ще багато чого цікавого і корисного для вас. І до наступної зустрічі! Сподіваюся, до скорої!